Усім доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні у нас весняна обрізка яблунь. Весняна обрізка яблунь. Проводимо обрізку. Вони були загущені, зарослені. Зараз, як ви бачите, вони вже позрізувані. Ось тут зрізані, гілячки знизу, гілячки потім позбираємо. Ми собі так виставляємо драбинку. Ось, до речі, ще не зрізана. Ось уже зрізана гілячка. Ці батоги я вкорочую, залишаю декілька бруньок. Ось можемо побачити вже такі от плодові брунючки. На цих відростках коротеньких на них будуть плоди. Так. А ось це, ось це не обрізані. Верхушка не обрізана. Ці батоги я вкорочую, залишаю там декілька бруньок ростових і плодових, для того, щоб активізувати процеси росту на бруньках. Цим яблунькам уже дев'ять років, якщо не помиляюсь, вісім або дев'ять років. В такому вони стані. Звісно, така помилка у нас вийшла, що ця посередині, вона, її тут не потрібно було, тому що мала відстань. Потрібно було її не садити. Але тоді, як садили, не думали, що воно так буде. Урожай з цих яблук непоганий, хороший, я б сказав би. Вони такі червонувато-жовті. Це три, тут три яблуньки, і там вон ще кілька яблуньок, їх треба пообрізати. Це ще в нас є сливочки. Це червона, там жовта і там далі за катками е- жовтувато-червона. Ну, сам процес обрізки. А, ще, до речі, малина у нас тут. Малину в цьому році потрібно буде викопати, тому що вона заважає яблуням, а саме тягне з кореневої системи поживні речовини для яблунь. Із них, так скажемо, малини сильно немає, більше зелена маса, але, але прийдеться її викопати. І ось я собі так виставив драбинку.
О. І собі будемо обрізати. Ось ці батоги я вкорочую. Так от, зверху є брунючка, і ми так, щоб вона пішла звідси гілочка. Так само цього. Цю ми в сторону пустимо. Цю ось так. Так. Гілки, які ростуть всередині, також видаляємо. І формуємо собі крону дерева. От тут, наприклад, всередині йде гілочка, вони перетинаються. Треба дивитися, якщо ця сильніша, ось ця, вона більша, значить видаляємо ось цю. Просто-напросто видаляємо на пеньочок зріз, того що ця сильніша і вона собі буде розвиватися. Ми її ось тут пустимо в бік і все. Такі от справи. Такі от гілячки. Так, це тут склад на зерно, техніка, ворони. Так, ну, задавайте питання, кому що потрібно, на все відповім. Дякую за увагу. Обрізка проводиться для того, щоб після обрізки до розпускання бруньок необхідно пройти кілька днів після обрізки, і буде обробка залізним купоросом. Залізний купорос. В минулому році ми обробляли яблуні мідним купоросом. У мідного купоросу ширший спектр застосування, він контролює ширший спектр хвороб. А залізний він контролює лишайники і грибкові захворювання гілок. Далі в нас заплановані обробітки фунгіцидний, вже у фазі рожевої такої набубняючої бруньки перед розпусканням квітки. І, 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 і потім після цвітіння фунгіцидний, інсектицидний обробіток. Обов'язково. Ось це, до речі, сливочка, щоб ви розуміли, вона була всіяна, весь стовбур всіяний плодами.
Дуже рясна була сливочка. Так, ну такі от справи. Такі от гнилячки також ми видаляємо, тому що з них розмножуються хвороби. Так, ну і все. Дякую за увагу. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім гарного дня.